Це дзеркало для макіяжу Jordan Judy N V п'ятсот тридцять шість із лед підсвіткою. З його допомогою ти побачиш себе не тільки з найкращого, о боже мій, але й взагалі з усіх боків. Бо в нього є чотири дзеркала: основне центральне і додаткові бічні. Ось ці збільшують зображення в два і в п'ять разів. Підсвітка рівномірна із м'яким природним освітленням і не робить тебе схожим на зомбі. Кнопкою обираєш між теплим, холодним і білим світлом. Поворотом налаштовуємо інтенсивність. Ємність акумулятора дві тисячі чотириста міліампер годин. Вистачить, щоб щоранку наводити красу протягом тижня. На підставці є цифровий годинник. Дрібничка, але корисна. Стане в нагоді, щоб не втратити почуття часу під час нанесення макіяжу або витримування масок чи інших косметичних процедур. Висоти цілком достатньо, щоб робити не тільки мейк, але й зачіски, завивки та інші доглядові ритуали. Сидиш собі спокійно на стільчику, а не стоїш у ванні перед дзеркалом. Плюс його можна нахилити під будь-яким зручним кутом. Загалом дзеркало компактне, стильне і пасуватиме до будь-якого інтер'єру. А ще це класний подарунок, вона точно зацінить. Знайдеш в Алло.